Загалом ситуація в енергосистемі досить стабільна. Енергосистема в цілому працює збалансовано. Зараз, в ці буквально останні дні трошки погода зіпсувалася, можна сказати, але загалом ми маємо потепління, споживання електроенергії падає, це сезонне явище, яке відбувається кожного року навесні. Ми очікуємо невдовзі активного початку ремонтної кампанії на електростанціях, зокрема і на атомних електростанціях, і якихось великих проблем з балансом в енергосистемі в найближчий час не бачимо. В той же час треба відзначити, що дійсно ворог постійно обстрілює прифронтові райони, і енергетики там працюють в дуже складних умовах. Це умови небезпечні для життя, для здоров'я персоналу енергетичних компаній. Кожного дня практично ми чуємо про те, що внаслідок обстрілів ті чи інші населені пункти позбавлені електрики, і кожного дня наші колеги з обленерго включають 10-15 тисяч абонентів, але ми періодично, на жаль, втрачаємо якихось інших споживачів, вони відключаються від електропостачання внаслідок атак. Тобто це процес, на жаль, постійний, ситуація там непроста в цих прифронтових районах, але окрім цього, якихось інших проблем з енергопостачанням в країні, по суті, немає.
Пане Володимире, ви вже зазначили про наступний етап, це етап ремонту енергосистем. Вибачте за прагматизм, але скільки нам це обійдеться? Чи у нас є ці гроші для того, аби відновлювати?
Це досить стандартна така процедура, гроші на це знаходять самі електростанції, ці гроші в основному поступають їм у якості виручки від реалізації електроенергії, яку вони виробляють. І це досить стандартний процес сезонних ремонтів. Що стосується мережевих операторів, таких як «Укренерго», які оперує магістральними мережами, і наших колег з обленерго, то відповідні ремонтні програми фінансуються з тарифів на транспортування електроенергії, які сплачує український бізнес. І я думаю, що принаймні на проведення таких основних обсягів планових ремонтів фінансового ресурсу повинно вистачити всім. Звичайно, інша справа, коли ми говоримо про відновлення енергооб'єктів після масованих ракетних атак, це на порядок більші гроші. І тут дуже важливо, щоб в коректний спосіб працював ринок електроенергії, щоб ми в цьому році вже знайшли системне рішення для проблеми боргів на ринку електроенергії. Дуже сподіваюся, що весною і влітку такі рішення будуть знайдені, і з цією проблемою ми розберемося.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи отримуємо допомогу від інших країн, коли йде мова про відновлення, про, скажімо, якесь дороговартісне обладнання, чи є така допомога?
Ну, тільки компанія «Укренерго» отримала більше 1 мільярда доларів фінансової допомоги і підтримки у вигляді кредитів, але також у вигляді грантів декілька сот мільйонів. І ці гроші пішли, по суті, на відновлення наших підстанцій, які були уражені під час атак минулого року і, насправді, цього року також, наприклад, атаки на підстанції в Дніпропетровській області, які нещодавно відбулись, а також на погашення боргів якраз на ринку, і це погашення дало можливість, в тому числі електростанціям, отримати фінансовий ресурс, там, підготуватися до опалювального сезону. Тому наші західні колеги, партнери допомагають багато. Це допомога як грошима, так і обладнанням. Наші колеги-оператори енергосистем європейських країн присилають обладнання. Вони також в перші місяці вторгнення прихистили дуже багато родин тих енергетиків, які працювали і працюють в «Укренерго». Тому дуже багато форм цієї допомоги, цієї підтримки ми відчуваємо. Ну а найбільше, звичайно, підтримка полягає в тому, що «Укренерго» в березні 2022 року об'єднало українську і європейську енергосистеми. Тепер ми в електричному ЄС і можемо в якісь складні періоди отримувати електроенергію з Європи. І це, безумовно, дуже-дуже важливий фактор нашої енергетичної стійкості, нашої енергетичної безпеки.
А ось ще про гроші від партнерів в контексті експорту. Чи український експорт енергетики, енергосистеми зараз працює і скільки заробляє Україна?
Наразі ми вже увійшли в сезон експорту. Це той сезон, коли в українській енергосистемі є певний надлишок електроенергії, який можна продавати за кордон без будь-якої шкоди для споживачів. Обсяги цього експорту – це 10-15 тисяч мегаватт-годин на добу. Кожна мегаватт-година коштує від 3 до 4 тисяч гривень, тому ви можете приблизно порахувати добову виручку від експорту електроенергії, це десятки мільйонів гривень. І насправді потенціал українського експорту вимірюється мільярдами гривень. В 2022 році ми заробили для держави декілька мільярдів гривень від експорту електроенергії до того моменту, поки росіяни почали обстрілювати енергосистему. І хочу сказати, що на майбутнє цей потенціал торгівлі є набагато більшим. Тобто ми зможемо в майбутньому говорити не про мільярди, а про десятки мільярдів гривень, напевно. Але для цього треба побудувати нові електростанції на заміну тим, що пошкоджені або знищені. Ну і, напевно, нові інтерконектори, нові лінії електропередач між державами Україна і між європейськими державами.
Пане Володимире, і вже підсумовуючи нашу розмову для інформаційних приводів у майбутньому, не беручи до уваги прифронтові території, який регіон зараз є найбільш проблемнішим і який регіон потребує найбільшого відновлення?
Якщо не брати до уваги прифронтові райони, то можна сказати, що всі регіони знаходяться приблизно в однаковій ситуації. Всюди ми гарантовано забезпечуємо надійне електропостачання, доставку електроенергії від електростанцій в кожен регіон з досить непоганим запасом міцності в системі. Тому, в принципі, ситуація більш-менш стабільна всюди. Відновлення першочергового потребують ті електростанції, які були пошкоджені ще в минулому році і в яких енергоблоки окремі ще досі знаходяться в стадії ремонту, там відновлення. От чим більше генерації, чим більше виробничих потужностей ми зможемо зібрати під наступний опалювальний сезон, тим більша ймовірність того, що і наступний опалювальний сезон зможемо пройти без особливих ексцесів.
Дякуємо вам сьогодні за те, що були разом із нами, і за ваші відповіді. Володимир Кудрицький, це голова правління «Укренерго».